Не народжуються, ними стають. Любіть Україну!
Нехай ваша цікавість, допитливість, щирість додасть вам надії, любові та віри.
Бо наше минуле святе, незабутнє.
Любіть Україну – це шлях у майбутнє.
Бо ми – це держава велика, єдина.
Так, ми українці, наш дім – Україна.
До гурту, до купки єднаємось усі, гряде хай родина козацька, велика.
Любіть Україну при чистій красі.
Хай єдність віщує народу добро, бо й так натерпілися горя і лиха.
О, праведний Боже, від біди захисти.
До віку нам, земле, лишайся священна, хай буде Вкраїна навік суверенна.
Не рвіть Україну, не рвіть на шматки, і буде, дай Боже, на щастя і воля.
Україні!
Слава! Слава!
Героям! Слава!
Патріотам України! Слава! Героям АТО!
Україна!
Понад усе! Схід і захід! Разом!
Разом!
І до кінця!
Україна!
Це ти!
Україна!
Це я!
Україна!
Це ми!
А зараз давайте всі, і батьки, і діти, приєднаються до нашого флешмобу, присвяченого 25-літтю незалежності нашої держави. Рухи не складні, просто дивіться за нами і повторюйте. І покажіть, наскільки сильно ви любите свою державу.
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми.